Ось така погода сьогодні. І мої речі всі мокрі. Цілу ніч була злива, потім начебто призупинилася. Бачите, вдалині зайці бігають тут. І йому не мокро. А оце під ранок знову почав падати дощ. Блін, що його робить? Трошки почекаю. Трохи почекаю. Можливо, перестане, хоч щоб зібратися. Ну так. Таке собі, одним словом. Але що, будемо чекати. Може, на якусь годинку припиниться, щоб зібрати речі. Подивіться, зайці і маленькі зайченятка. Вон, по всьому полю. Ну, такі близько до себе не підпускають. І тікать. Вон ще два сидять. Дощ начебто потроху вщухає. Ну-ну-ну-ну-ну, все, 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 все. Одні хвости білі, і їх тут ціла когорта. Всі в сподіванні, що закінчиться дощ.
Все, розбіглися. Нарешті зібралася. Трохи розвидніло, да, навіть сонечко вийшло. І зараз будемо виїжджати е, в напрямку міста Брюґґе. Е, в принципі, тут недалеко, близько сорока п'яти кілометрів. І дорога має бути приємною, тому що йтиме вздовж каналу Гент-Брюґґе чи Брюґґе-Гент, але то вже не дуже важливо. Тому вже зібралася, виїжджаю зараз п'ятнадцять хвилин на одинадцяту. Ну, мабуть, пізнувато, але враховуючи погодні умови, раніше цього зробити не можна було ніяк. Все, рушаємо. Другий день нашої веломандрівки поки що по Бельгії. Ось виїхали, виїхала до каналу, з кемпінгу до каналу Брюґґе-Гент і академічне веслування парна четвірка. А тренер он їде на велосипеді і керує їм, ними. Все, їдьмо в Брюґґе. Яка баржа велика. А ось це Саклвей. Тільки чогось мопедики їздять тут.
І ось так, мабуть, приблизно і буде виглядати мій маршрут до самого Брюґґе. А втім, побачимо. Веломагістраль. Ось така дорога тільки для велосипедистів. І веде вона аж до самого Брюґґе. Дуже супер і дуже комфортно. Можна їхати на ізі. Так, ну поки їдемо і є час, можу поділитися своїми враженнями щодо перших днів перебування в Бельгії. Е, ну, я вже, мабуть, не одну країну проїхала і скажу так, що на даний момент це одна з найкомфортніших країн і дружніх країн для велосипедистів. Е, яке враження на мене справив Брюссель? Ну, таке, неоднозначне. Е, дуже багато різних прошарків населення від е, людей в ділових костюмах, тому що зрозуміло, що там є і Європарламент, і штаб-квартира НАТО, до звичайних людей і до різноманітного зброду. Хоч так і не можна казати, але насправді воно виглядає так. А площа Гран-Плас дуже сподобалася, але вона не така, як на зображеннях. Того, що на зображеннях показується в центрі цієї площі Килим з квітів, з бегоній. Але насправді цей килим з бегоній роблять лише один раз на два роки, і то в листопаді. Бо якщо б його зробити влітку, то туристи б затоптали все. Гент, ну це хаос. Поряд з дуже крутою архітектурою людський хаос на вулицях. Ну, ось поки що такі мої перші враження. Побачимо, що буде далі. Їдьмо досліджувати Бельгію. Привіт, корівки. А може не корівки, а бичечки? Ну, та ряба точно корівка. Это біла-чорна корівка. Але гарні, гарні. Оце так зустріч. Качка дика, мабуть, така велика і дуже красива. І зовсім не ляклива. А вітер сьогодні проти мене. Безпосередньо в обличчя. Тому швидкість така собі, не дуже висока. Але їду потихеньку і насолоджуюся самим процесом. І радію від ось таких несподіваних зустрічей.
Знала, що у Франції дуже розвинена система каналів, сама там колись подорожувала. А тепер таку опцію відкрила для себе і в Бельгії. Брюґґе тридцять один кілометр. Бельгійці дуже і дуже багато вирощують картоплі. А чи знали ви той факт, що картоплю фрі <laughs> це хлопці, які в кемпінгу були, що саме картоплю фрі винайшли бельгійці? Вони дуже і дуже полюбляють смажену рибу. Але коли взимку водойми замерзають, то доступу до неї дуже і дуже мало. І тому замість риби почали скибочками нарізати картоплю і смажити во фритюрі ще в далекому сімнадцятому столітті. Вітер то посилюється, то трохи стихає, але дуже-дуже сильний сьогодні. І французи, до речі, також претендують на відкриття картоплі фрі, але, щоправда, століттям пізніше, аж у вісімнадцятому. Ось такий цікавий факт. Картопля фрі стала широко відомою стравою завдяки американським солдатам, які її вперше скуштували в Бельгії під час Першої світової війни. Вітер знову. Перечекаємо. Перекладається ця назва як французька картопля. Саме так вона асоціюється з Францією, тому що американські солдати, перебуваючи в Бельгії, чули саме французьку мову. А як ми знаємо, що в Бельгії три офіційних мови – це французька, німецька та голландська.
І я ось проїхала, ну, так би мовити, два регіони, Брюссель і Гент, то в Брюсселі більше говорять французькою, а в Генті німецькою. Подивимося, якою говорять в Брюґґе. Подивіться на цих екземплярів, які вони гарні. Ну, то звичайні качки. У нас вони також плавають, а це подивіться, які красені. Вау! Ай, блін. Та не чіпаю я вас. Я тільки людям покажу, які ви красиві є. Ось так. Не лякайтеся. У одних он очі аж обведені. Мабуть, то качури. Але дуже красиві. Ух ти! Мост розсувний. Я ще й думала, як та баржа проїде. А все дуже просто. Підняли міст, і баржа їде собі. А у мене перерва на печиво та воду. Зараз трішечки відпочиваю і їду далі. Може, небагато залишилося до Брюґґе. А до місця ночівлі ще треба буде проїхати трохи.
В'їхала в Брюґґе. Отам, де міст піднімався, ото якраз початок Брюґґе. Але так як я в'їжджала з веломаршруту, то позначки не було. І почав сипати такий дрібний рясний дощ, начебто зупинився, то буду їхати.
І наші прапори в самісінькому центрі Брюґґе. Дуже приємно. Дуже гарне місто з красивою готичною архітектурою. Але, звісно, щоб пізнати не тільки Брюґґе, а й будь-яке інше місто, потрібно тут зупинятися на деякий час, хоча б на день. Але я все одно дуже задоволена, що на власні очі могла побачити ось таку красоту.